Усім привіт, мої любі! Покажу, які мені прийшли коріантеси від Еквадженера. Ну, оцей просто величезний вогонь. Так от, посаджений поки. Такі листочки. Класний. Новий рост, подивимось, чи він виросте, чи ні. От, ну і чекаю, що в мене з ними все вийде. Зараз покажу наступний. Наступний теж величенький, класний. Отак от виглядає. Дуже цікаво, що в них є нові пагони на різних стадіях. Я такого ще не бачила, щоб один за одним йшли і формувався новий до того, як сформується повністю бульба попереднього. І ще один. От цей прийшов не дуже. А при пересилці там спортилися в нього задні майже всі бульби, але сподіваюся, що може все-таки вийде і з цього щось буде. Подивимось. Я в цьому новенька, тож не впевнена. А на цьому